Так, свіжий попандос. Ванна вже вся була закінчена. Унітази, все, меблі, дзеркала вже понакривав, правда, то все. Вже має на днях скло приїхати на душову. І став, підключив душову систему GROHE скритого монтажу. І виявилося, що воно мені не працює так, як треба. По причині неправильно підключили мені. Неправильно пропаяли. Ліючку дали з лівого боку, а її з лівого боку не можна давати, має бути тільки з правого боку. І тепер, коли я включаю водичку на одну кнопку, тече водичка і з лійки тече, і з верхнього душу тропіку тече. От. Є вихід з положення, можна купити в бокс, який заходить на три клавіші. Система на трьохклавішна, просто одної клавіші не використовувати, тоді буде все працювати, але <laughs> ціна е, такого, такої коробки тридцять тисяч гривень, в районі тридцяти тисяч гривень. Є дешевший варіант, механічний, де буде такий рычажок, так як от на звичайних, так як на звичайних кранах такий рычажок буде. Але він теж дванадцять тисяч гривень коштує, але там не буде вже температури води виставлятися, і терморегулятора, і всього такого. І прийняв рішення демонтувати цю плитку. Тут ще плюс вона заходить під рушникосушку, але я вирішив тут відділити, тут її відрізати, в мене тут буде скло чіплятися. І ми надіємося, що профіль, профіль шкла перекриє мені її. Буду зараз пробувати розбивати, вибивати і перепаювати, переставляти ту всю систему.